Всім привіт! У нас снігу, снігу білого насипала зима. В дітей відмінили школу на 2 години. Тобто замість, там, наприклад, 8 на 10 на автобус везла, тому що дороги були страшно погані зранку. А все чому? Тому що автобуси і всі авто їздять на літніх шинах взимку. І от такі в нас випадки. Ну нічого, Марчик вже такий задоволений, що після школи сказав: мама, готуй санки, я відразу на вулицю. А я їду займатися домашніми справами, а то якось після тих всіх святкувань ніяк не можу війти в ритм. Бачите, а наша сільська дорога взагалі не прочищена, чимось таким трішки присипана. Недобре. Декорації ще стоять до Йорданю, до 6 січня, а там десь з 8 приблизно все буду вже розбирати. От, сьогодні ми з Кукі залишилися вдвох. Кукі! Я маю на увазі, хто в хаті, бо три інші котики, вони вже звикли бути на вулиці. І будемо займатися сьогодні домашніми справами. Всім приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Можна помітити, що ялинка трішки наша вже нахилилася, <laughs> хоча вона штучна, ну, але там Кукі, киця наша, любить собі погратися. Я вже як тільки не рятувалася, стелила отам попри спідничку фольгу, десь побачила в інтернеті, і якийсь час це працювало, вона не переходила. Потім вона зрозуміла, що можна отак через диван і все рівно залізти туди. То тепер в мене спрей-пляшечка така з водичкою, і ми водичкою пшик на неї. Все. Тепер вона тільки бачить, що я в руки беру, втікає, як має бути. Так що лайфхак, кому потрібно, пробуйте. Принесла собі вниз, де я завжди проводжу час найбільше, книгу, з якої хочу розпочати в цьому році. Буду читати Катю Бльостку «Так тобі й треба», або «Чому в стосунках варто брати себе». Я читала її першу книгу «Матера вам не наймичка», або «Чому діти – це прекрасно». Мені сподобалось. І дивіться, яку Ліля мені ще <laughs> закладку для книги гарно привезла, вставила. Ну, просто шедевр. Ще й з котиками українськими.
Геть! Дуже класно. Так що тепер буду у всіх книгах нею користуватися. Так, ще згадала, запитували мене, коли я показувала подаруночки з України, що мені привезли гречаний чай. Я дуже багато чула онлайн. Дивіться, що це натуральний продукт, що надає тілу енергію, сприяє зміцненню захисних сил організму, має неперевершений смак та аромат, не містить кофеїну, глютену та ГМО. Відмінний детокс, що сприяє схудненню. Ну, то таке, я не заради того. Там багато вітамінів, пакетику, гранулки. І використовувати один цей пакетик можна тричі заливати. І що? Мені для цього дуже пригодився чайник від Іванки. Дивіться, я собі там заварку роблю. І воно таке дійсно як гречка, похоже. Але це зроблено не з гречки, як багато хто думає. Почитайте в інтернеті дуже багато інформації. На смак він мені дуже сподобався, зайшов. Я дійсно насолоджуюся ним. І якраз один пакетик випиваю за день. Три кружечки чаю. Тому, хто ще не пробував, рекомендую. Саме цей замовляли онлайн в інстаграм-магазині. Можу поділитися посиланням, хто звернеться чи в Телеграм, чи в Інстаграм, то з радістю поділюся, де замовляли такий чай. Ще моя пуансетія стоїть. І хочу вам показати, який мені ручної роботи календар подарувала коліжанка з України, з Франківщини. Десь заходила вона до мене на ярмарок, я її відправила до жіночки, яка малює. Це фарбами все намальовано, кожен там місяць по-іншому. О, на Пасху якраз. І вона якось запримітила, що мені цей календар сподобався, і подарувала мені на Різдво. Дуже їй вдячна за це. Така дерев'яна підставочка, і кожен місяць інший. Можу вам швиденько показати, які тут картинки. День Незалежності Америки в липні, тому такий малюнок на липень, серпень, це вересень, жовтень з котиком, листопад і грудень. Merry Christmas. Дуже гарно. Марчик тільки-но повернувся зі школи, і як і казав зранку, і я обіцяла, тільки повернеться, я йому санчата даю, і він йде з'їжджати. -2 тримається, сніжок паде цілий день.
О, клас. Що дітям багато для щастя не потрібно. Ми колись зі школи приходили також, у нас така вулиця була аж льодова. Багатоповерхівки, купа дітей, ми всі з'їжджали, ноги чуть не повідморожували, так довго були. Всі на купі, потяг з санчаток робили, але то були гарні часи. Катруся доєдналася, доробила всю роботу шкільну і трішки з Марчиком пограється. Ми маємо ще такі українські санки, справжні, класні, але вже обоє виросли з них. Але тримаємо. <laughs> Я на ганку тут передньому стою, а нас поле якраз йде так під нахилом. От вони пішли туди з'їжджати. Тут мій город, а там за городом. Їдуть. <laughs> Не дуже такий нахил. Я тепер з кухні, з вікна заглядаю. Тут у нас ще також такий горбик. <laughs> Тут же дуже сильний нахил, а вони так. Ой, там у нас сітка на вікні, дуже погано, але. Ну, Катя, давай. <laughs> Ой, добре, що бавляться разом. У них різниця майже 7 років, але гарно собі дають раду разом. Поки дітки гралися, мама таку китайську вечерю приготувала: спагеті, запечена свининка в orange соусі такому. Смакує? You like it?
Yeah.
Ще якщо хтось тут в Америці серед українців і так само любить оцей штолен німецький, як я, от ще є в таких менших порціях. Вони перед Різдвом коштували ці щось 7,99, майже 8 доларів, ці, не знаю, 5 чи скільки. А зараз все на знижках. Вони ще добрі до кінця лютого, здається, а ці до квітня. Ці 52 центи коробочка в Алді магазині, а ці 69 центів. Я запаслася, тому що до чаю дуже люблю. І діти також люблять. Відвідуємо свекрів. Я вам покажу нашого Рокета рідний братик Міні. Ми їх разом з притулку взяли, і цей пішов до свекрів. А Рокет сіренький з білим до нас. Але свекруха дуже хотіла цього сіренького. Він такий милий. У них також чотири котики, вони також на вулиці. Брендон їм такі самі апартаменти збудував, але цьому дозволяють ввечері прийти погрітися. Він тут тільки на цьому кріслі сидить зі свекрухою, по хаті не ходить, збитків не робить. Чемний хлопчик такий, вихований, має своє місце. І дуже милий, такий ласкавий, так гарно ніжиться. А мурчить, як трактор, якби то чути було.
Міні, міні-бой. Ти красавчик такий гарний, такий м'ягенький, чистенький, такий чемненький. Так? Так, покажися, покажися, який ти. Так, молодець. Ще хочу сьогодні прикрасити собі баночку для святої води, а то я вже всім у церкві своїм жіночкам поробила. Немає, певно, жодної, хто би не мав в нашій церкві. Нас там не дуже багато, так всіх є. Минуле відео я показувала, я на замовлення кілька робила. Собі залишила таку невеличку, по розміру якраз підходить, і потрібно оформити, тому що в понеділок вже Йордань і будемо освячувати водичку. Ось така в мене баночка вийшла. На сьогодні з вами прощаюся. Всім щиро вдячна за перегляд. Бувайте здоровенькі, мирного всім неба і до наступної зустрічі!